Я дуже дякую, що ви прийшли до нас на котонявне, українонявне інтерв'ю, тому що коти то є дуже мудрі створіння, вони дуже ласкаві, я їх люблю, я знаю, що ви їх теж любите. Я просто буду перекладати. Коти то завжди, вони мене делегували, дозволили за те, що я їх годую. Коти це завжди для мене, наприклад, про дім. Вони надзвичайно розумні, вони мають купу гідності, вони, попри то, волелюбні, і вони чудово дозволяють себе любити. Тому там, де кіт, там завжди дім. Розкажіть про свій дім дитинства. Який отак, ну, отак як от дім, і що вам так зразу згадується?
Чомусь перша асоціація – це подушка. Вона була велика, незручна, і я так вмостила голову, аж відсовуючи і під неї. І спала я завжди з котами. Мама моя того страшенно не любила, в мене ще молодший брат був. І мама, знаючи про те, що ми ховаємо під ковдрою котів, підходила так, зривала ковдру, забирала котів. Ми такі, ну мама, ну ми ще трошки з ними поспимо. От, і, ну, безперечно, ми тягли тих котів звідусюди, де тільки ми збирали. Якось я нарахувала, що одночасно ми підгодовували довкола, ми жили в приватному будинку, це було таке провінційне маленьке місто на Житомирщині, і одночасно ми підгодовували 9 котів. Тобто вони не всі жили, не всі були наші, але ми от їх так, <laughs> ми їх довкола себе збирали, ось так.
У нас є діаспора, ми їх називаємо діаспора.
Тобто
А чим пах ваш дім дитинства? Пиріжками, якимись смаколиками, квітами, спеціями. Ну, от так, як такий спогад.
чомусь мені, мабуть, курячим бульйоном найбільше чомусь згадується, не знаю.
Ну, бо це смачно.
Так.
А якщо туди давали ще трошечки селери, наприклад, або як не пахло.
От селера якось в культурі споживання моєї сім'ї була зовсім відсутня. Це вже таке пізніше надбання. Якось так, петрушка була.
Ну, це теж дуже воно дуже смачно і такого гарного, гарного кольору, смачного. Прошу сказати, той дім, який ви створили для себе тепер, вже як доросла, зі своєю сім'єю, чим він наповнений? То, що, власне, теж при слові дім. Це не, звісно ж, це не про, майже не про речі. Хоча, напевно, є якісь такі, які завжди мусять бути з вами.
Точно наповнений прийняттям. Я ще ніяк не можу до цього звикнути, що мені не потрібно тримати марку, не потрібно дуже чомусь відповідати, не потрібно отримувати схвалення від когось за те, що в мене відбувається, за мій там безлад в хаті, за помальовані моєю дитиною стіни.
Це творчість всього-навсього.
<laughs> Так. Ну, ми дитині дозволяли малювати по стінах, ми тільки зараз вже їй 7 років, ми потрошки так згортаємо цей процес, намагаємося його більш локалізувати. От, і я намагалася змити там дещо, а дитина каже, це моє мистецтво, на що ти змиваєш його? Ну, все мистецтво, поки воно не перестане бути мистецтвом, воно мусить бути на стіні.
Воно має жити. Має жити.
От, мабуть, десь це так, прийняття, найбільше прийняття.
Прийняття. І яка музика звучить в вашому домі?
А з музикою складніше, тому що музика, ми з Русланом все ж таки надаємо перевагу різній музиці, тому в нас в навушниках музика звучить. Я більше люблю, мабуть, джаз, класичну музику, я люблю хорошу поп-музику, я можу слухати рок, але я не буду слухати рок постійно, як це, наприклад, може робити мій чоловік. Тому музика дуже різна, але вона, безперечно, завжди високого гатунку така.
Прекрасно. А прошу сказати, який для вас ідеальний недільний ранок? Ідеальний. Зараз, можливо, це з тих вимріяних, але ідеальний.
Ідеальний недільний ранок – це, мабуть, коли я сплю сама, ніхто мене не штовхає в живіт ногами, бо нам доводиться зараз спати з дитиною <laughs> з певних причин. Ми розуміємо, що війна і багато дітей зараз повернулися назад.
Угу. Додому.
Ну, але ідеальний це, мабуть, коли я нарешті можу виспатися. Це зараз така велика проблема, ну, мабуть, в усіх українців, принаймні в більшості, чи в багатьох, скажімо так.
Так, як і живу багатьох, переважній більшості.
Проблеми зі сном. Тому дуже хочеться цього такого, щоб ти прокидаєшся не тому, що уже час, а тому, що виспався нарешті.
Безпечного сну. Можна. І що перше зустріло вас, крім Зосі, звичайно, як ви повернулися? Бо я не буду питати, як то було, як не вдома. Що вас перше зустріло вдома? От око зачепилося за що? Бо той ваш вірш, що мені з дому передали дім. І от ви повернулися в дім, ви привезли себе в той дім. Дім наповнився теж. Що перше вас зустріло?
Ну, бачите, ви хочете сказати, що не Зося, ну зустріла саме Зося.
Зустріла Зося?
І вона не давалася спочатку в руки, вона мала нас обнюхати,
Ну так.
кішка. А коли вона вже обнюхала, то вона 3 дні просто з нас не злазила. Вона не давала нам нічого робити. Дарусі, мені. Вона обіймалася з нами, вона воркотала. Вона з тих пір, вона завжди, от, ну, Зося в мене з'явилася раніше, ніж я познайомилася з Русланом. Це моя кішка.
Угу.
Але як тільки у моєму житті з'явився Руслан, вона зразу зрадила мене, пішла до нього.
Ну, це теж про повстання.
Так. І тут, коли я вже повернулася із вимушеної такої евакуації, як я це називаю, Зося повернулась до мене від Руслана. І тепер вона спить зі мною. <laughs>
Це теж, ну, це кайф, бо коти — це знову ж про щирість. Вони абсолютно вільно нам розказують, чи вони нас люблять, чи ні, і нічого з того собі не роблять. Ви маєте, за освітою ви медик.
Так.
А тепер так склалося, що ви вмієте вкласти в слова таку силу і твердість, що читаєш ваш вірш, а зразу бачиш цілий фільм. Ви так вмієте вкласти ту емоцію. Це ви багато пишете вірші? Чи це так тоді, коли дуже-дуже
Тільки тоді, коли вже немає сили не писати.
назбирається так тримати це в собі?
Так. Я, як тільки все стає хоч трішечки так краще, я взагалі перестаю писати.
А вірші складаються десь там потихеньку, типу так пробігають рядками, десь там подумки, чи отак зразу раз?
Насправді буває по-різному, але так як у мене гіперактивна дитина, ну реально в неї гіперактивність, то в мене, ну це просто мені, я не можу собі дозволити сісти і від початку до кінця попрацювати над віршем.
Зараз я напишу.
Я отак, якась народилася стрічка, головне її зафіксувати. Якщо вона не зафіксована, вона буде втрачена назавжди. Все. І тому в мене в нотатках в телефоні, у мене, я зараз не знаю, ну зараз, мабуть, штук 10-15 початих і незавершених віршів точно, які вже там, деяким уже там може бути більше року навіть.
Ну, вони ще будуть.
Тому дуже по-різному буває. Вони інколи так живуть трошки своїм життям, і буває, що дві нотатки об'єднуються в один вірш несподівано і так далі.
Буває.
Угу.
Але тому, власне, напевно, народжуються такі чудові живі вірші. Бо вони живі, там кожне слово голосить. Скажіть, будь ласка, ви, я знаю, я чула, читала, ви любите каву.
Ви любите каву таку гостру і моцну, чи ви любите каву запашну, так, щоб дуже повільно пити, смакувати? Чи кава це як... Чи ви не любите каву?
Я люблю каву, і ви говорите, мені хочеться плакати. <laughs> Я на кішці не розплакалася, чомусь на каві дуже мене це зворушило. Так, я люблю таку запашну, щоб її смакувати, насолоджуватись. Кава для мене – це про якість життя. Це про якість життя, коли ти можеш все поставити на паузу і насолоджуватися. Оце для мене кава, і цього я не мала за кордоном. Я це маю тільки в Україні.
Найсмачніша кава, я зараз поясню про що. Ну, звісно, це ж не про рецептуру, яку ви в житті пили. Бо в мене найсмачніша кава – це ту, яку я пила в Карпатах, де ми кипятили воду з калюжі і запарена на вогнищі. Ну, це не порівняється ні з чим. Ну, і особливий спосіб медитації, коли ви її хлебчете, думаєте, чи вас скрутить, чи ні, але ви перед вами гори, які димлять, і все. Ну, я це собі запам'ятала теж назавжди, а у вас?
Так, от, ну, через вас важко уникнути сугестії цієї, розумієте?
Вибачте.
Через вас мені одразу пригадалася така випливла теж кава, яку ми пили на природі. Ми виїжджали дуже великою групою, це були, ну, приятелі, однодумці, друзі. Біля Житомира, там під Житомиром, там ще така є тренувальна скеля, ми трошки по тій скелі лазили. І там у нас був і кальян, і кава. Оце знову, знаєте, якийсь таке сибаритський такий відпочинок, саме про якість життя і про насолоду. Тому що це було саме не догнатися кавою, щоб очі розплющилися і ти почав працювати там, чи щось робити, чи щось наздоганяти, кудись поспішати. А от в моменті отримати все від цього життя. Якось так.
Ну, я, власне, теж так сприймаю це, тому я про то запитала, бо люди кавомани є з різними смаками. Наскільки мов переклалися вже ваші вірші?
Ви знаєте, я не рахую, але, ну, враже, принаймні, на 8 мов уже перекладений, навіть японською вже є. Так, навіть надрукували вже в японському університетському журналі, так.
Це дуже мало.
Правда, я коли тримаю цей листочок в руках, я не знаю, яким боком його повертати.
Це мистецтво вдвох, мистецтво слова і мистецтво каліграфії.
<laughs> Так.
А марка? Марка була для вас несподіванкою? Чи ви знали, що вона планується до виходу?
Ну, безперечно, це ж все ж таки авторське право, вони погоджують чисто з юридичного боку, так, вони заздалегідь заручилися моєю згодою.
Погоджується.
Катерина Штанко намалювала, вона така дуже яскрава, багато такого помаранчевого і теплого синього кольору такого.
Це життєві і наші кольори.
Дуже. І я так, коли підписувала цю марку філателістам, це ж перший день погашення, я цього, до речі, не знала, що в перший день погашення марка найбільш цінна, я була б купила собі там, хай би було. Якби мені Укрпошта не подарувала марки погашені, я би так і лишилася, сама би лишилася без цих погашених марок.
Ну, вони би мусили зробити другий тираж.
Ну, то я чула, як вони говорили, що марка дуже красива і вона по цінності буде наздоганяти цей русский воєнний корабль, іди туди.
Кораблик. Кораблик. Ну, я думаю, що вона має всі шанси обігнати. Ви собі тепер якось так записуєте мрії, чи так десь далеко їх ховаєте, такі на потім? Чи теперішній спосіб життя не дозволяє мріяти надовго вперед?
Навпаки. Я зараз настільки ціную кожен імпульс якогось навіть такого просто бажання. От захотілося красиву чашечку. Просто вже, знаєте, чим, зараз спробую сформулювати, чим важче дається нам наше життя, тим більше цінується це одна річ, а інша я хочу сказати в тому, що ми себе тим більше обмежуємо і ми забороняємо собі щось хотіти.
Тим більше цінує. Так.
А потім це просто перетворюється на спосіб життя, що ми хотіти не можна, нічого не можна хотіти, можна тільки собі все забороняти. І перестаєш хотіти чого завгодно. І от тому, як тільки в мене з'являється забаганка якась, я чіпляюся за неї, тому що це для мене про життя. Воно веде мене в життя, не в смерть, а в життя, отак. Не в умирання, а в життя догори, так.
А в життя догори? В яке місто ви би поїхали тоді, коли вже можна буде вільно поїхати родиною?
Барселону. Це всі знають, це в мене давня мрія.
То ще я не знаю.
<laughs> Ну, я маю на увазі, що мої усі знають, що як тільки ми зможемо, всі зірки складуться, то ми це зробимо, ми поїдемо в Барселону.
Барселона. Дай Боже. Прошу сказати ще теж, А ви були в Парижі?
Ні, не була ніколи.
<laughs> То було не по плану, ну це в мене така мрія, що коли буде можна, то, власне, випити каву з виглядом на Ейфелеву вежу. Я чула, що там далеко, високо і, можливо, то не так аж варто, але так, щоб її було видно, і, власне, повільно пити, дивитися десь на проходящих котів, знову ж, і мріяти про все, про що не домріялося колись.
Угу.
Ви знаєте, в нас на Галичині тим, хто любить каву, весняно-літній Миколай теж залишає певні такі упомінки. А де Миколай залишає подарунки?
Під подушкою?
Шукайте.
О! <laughs> Зараз будемо шукати. Нічого собі.
Наразі зимно.
О!
Ні, нічого такого, але це кава і до кави.
І мишка.
А то від котячих дівчат. Ну, це для Зосі, звісно. Ну, вони просили дуже прикріпити, бо ж як же ж?
О, це так мило.
Вони скажуть, вони казали, ти вічно щось перекрутиш, щось не допитаєш, нерівно напишеш і таке всяке інше.
Дякую.
І то, власне, така дуже маленький спосіб пити каву манюський, з таким, щоб дуже смакувати і дуже мріяти. І я дуже хочу побажати, щоб ви мали дуже багато мрій, щоб вони так складалися одна за одну, щоб і виконувалися так часто і нарешті, щоб ви від того почувалися надзвичайно щасливою.
Дякую.
І це не про каву, звісно. Це про багато речей, які наповнюють кожного з вас. Ну і, безумовно, щоб писалося дуже багато того, від чого ми тихенько сльозу пускаємо, але в радість. Ну, як вийде. Просто, щоб оце було весь час, оце вверх, вверх, вверх. Ну і як то і всі здорові, живі, щасливі. Надзвичайно вам дякую, бо я, чесно кажучи, <laughs> дуже вже сумнівалася, що в нас вийде оця зустріч, але я надзвичайно тішуся, бо коти, звичайно, це привід.
Агенти Бога.
А так, це агенти Бога, і вони багато в чому мені допомагають. От. І в них дуже багато гідності, якої особисто мені і відваги ще би здалося вчитися. Страшенно вам дякую і перемоги нам всім.
Дякую вам.
І багато-багато радості. А радість – це світло, і це то все, що нас наповнює. Дуже вам дякую.
Дякую, мені так приємно було з вами провести цей час.